Ми маємо сьогодні в Україні два мільйони внутрішньо переселених осіб тільки, маємо десятки тисяч поранених, то кілька мільйонів євро кардинально не змінять ситуацію. Але я переконаний, що м, ця акція має ще інші виміри, надзвичайно важливі, які можуть поміняти все те, що ми сьогодні називаємо найбільшою гуманітарною кризою у Європі після закінчення Другої світової війни. І вчора у Запоріжжі ми почули з уст його еміненції П'єтро Пароліна дуже чіткі меседжі. По-перше, кардинал Паролін чітко, ясно висловив позицію Ватикану щодо святості і недоторканості українських кордонів. То означає, що апостольська столиця підтримує суверенітет української держави. І всі ті території, над якими сьогодні українська влада реально не має контролю, і звідки, властиво, люди змушені втікати від війни, мають бути повернені під контроль владу української держави і святість її кордонів, які має забезпечувати міжнародне право, і про це чітко вчора було сказане, має бути пошанована усіма. Отож, на мою думку, це дипломатичною мовою означає, що на нас напали, агресор на нашій території, і агресор має залишити святу українську землю і поважати її кордони. Думаю, що це дуже потужний меседж. Друга така дуже важлива думка, яка прозвучала вчора, було, було сказано до Європи. Це було, був голос до е, європейських держав. Е, очевидно, що е, його еміненція цитував пророчі слова папи Івана Павла Другого, які Святійший Отець сказав тут, в Україні, п'ятнадцять років тому, про те, що Європа повинна відчути свою відповідальність за Україну, тому що Україна є інтегральною частиною європейського континенту. На жаль, як ствердив наш достойний гість, війна в Україні сьогодні може бути названа забутою війною, війною забутою європейцями, тому що так багато сьогодні є у світі конфліктів. І очевидно, що дуже легко є закрити очі на щось, що не можна легко і успішно, швидко вирішити. І отож той конфлікт, який розтягається у часі, він починає замовчуватися. І саме присутність між нами голови ватиканської дипломатії, який говорить про цю війну і про страждання, є голосом, який будить сумління європейців і каже їм, що про страждання українців ви не маєте права забути і полишити їх сам на сам із агресором, який топче їхню землю.
Ну і третя думка, думаю, надзвичайно важлива. На мою думку, не можна лікувати наслідки, не лікуючи причини. Це є е, засада медицини. Медицина розрізняє так звану симптоматичну терапію, яка е, лікує симптоми, і терапію, яка вирішує проблеми. Я думаю, що візит кардинала Пароліна означає сьогодні для нас чіткий заклик зупинити війну. Бо ми справді не зможемо тоді допомогти усім постраждалим, якщо війна буде продовжуватися. Гуманітарна акція Папи буде мати успіх лише тоді, коли негайно перестане говорити зброя. І тоді заговорить дипломатія. Вчора теж було сказано, що справжнім інструментом, який потрібно використовувати для припинення війни, має бути мова дипломатії, перемовин, дотримання тих чи інших угод, які перш за все повинні шанувати святість людського життя. Тому, на мою думку, тих три дуже чітких меседжі, які Еміненція Паролін сьогодні хоче дати і українському суспільству, і агресорові, і Європі, є відповіддю на сподівання мільйонів українців, незалежно від того, до якої церкви вони ходять, якою мовою вони розмовляють, в якій частині України вони проживають. Ми відчуваємо, що Папа є з нами, Папа нам допомагає усіма засобами, Папа і його речник стає голосом страждаючого українського народу перед світовою спільнотою. І таким чином українці можуть справді відчувати, що не тільки Папа і церква є разом з ними, а Господь Бог є разом з нами. Правда є по нашому боці, і ми сподіваємося, що спільними зусиллями ми зможемо зупинити війну і страждання мільйонів невинних людей.